Well, really, it's so inspiring to me.
Джеред Мелоун привіз запоріжцям двадцять п'ять генераторів. Це вже друга партія за півроку.
So we were able to partner with uh, Earl
Ми маємо партнерство з колишнім послом у Фінляндії. Зараз він проживає в Америці. І ми за його підтримки привезли вже тисячу сто п'ятнадцять генераторів в Україну і роздали багатодітним та малозабезпеченим сім'ям.
brought our eleven hundred for residents. These generators help families provides light, heat, uh, clean drinking water, and the ability to stay warm.
Ці генератори допомагають людям бути у теплі, мати світло, питну воду. І наша спільна мета – продовжувати привозити генератори українцям.
А яким родинам передавати допомогу, підказали місцеві правоохоронці.
Там були діти, які це Оріхівський район, які там, щоб вони могли там бути в теплі, щоб у них було світло. Це більше ті, ті діти. Джерард, Олексій, з ружьом і Аюб.
Також Джеред Мелоун разом із запорізьким капеланським патрулем переймається питанням евакуації людей із прифронтових територій. Волонтер передав патрулю спеціальний броньований транспорт і безпосередньо взяв участь у рейді. Каже, прагнув на власні очі побачити ситуацію у громадах, розпитати людей про їхні потреби, аби допомагати більш адресно.
So for me, I knew it was vital to gain the trust of the communities, uh, local organizations, and churches, which is what I did.
Я побудував роботу з громадами, церквами, різноманітними організаціями і тут в Україні, і в Америці. Запорізький капеланський патруль – це приклад того, як ми налагодили працю і допомагаємо людям.
I came and I started partnering with such people as the Chaplain Patrol people here.
Наприклад, проводимо евакуацію, привозимо їжу, передаємо медичні препарати до лікарень.
And through those partnerships and gaining mutual trust is how we were able to.
А для тих сімей, яким після евакуації нікуди їхати, фонд Джереда Мелоуна допоміг облаштувати в Запоріжжі тимчасовий прихисток. Осередок працює вже понад два роки.
І відновив практично той шелтер його фонд. Вони давали кошти на відновлення. Плюс броньовані буси, якими ми працюємо, їздимо на евакуацію. Один із бусів, це його фонд, і він підтримує ту евакуацію дуже-дуже сильно.
Джеред Мелоун – кадровий військовий американської армії, служив у морській піхоті.
According to our legislation, we have to account for all that we do. Here is the acceptance certificate, which indicates that we received one hundred nineteen different items.
Потім працював терапевтом ментального здоров'я і допомагав людям, які пережили серйозні психотравми.
Everything we have received is used for surgeries, rehabilitation in the post-operative period, sterilization of instruments and premises.
Нині представник гуманітарного проєкту Project Victory Ukraine, що діє під гаслом «Кожне життя варте порятунку» і з перших днів Великої війни підтримує українців.
It is also used to provide medical care with the help of medicine.
I've always had a desire to work with nonprofits and to get involved with helping people.
У мене завжди було бажання допомагати благодійним фондам, і моє серце було для цього відкрите. А коли в Україні почалася велика війна, я зрозумів, що можу допомогти.
When I saw what was happening with the full-scale invasion, I just felt that my experiences my time in the military and my time working as a mental health therapist.
Адже коли служив в армії і коли працював психологом, вже мав такий досвід.
Тому й намагається волонтер безпосередньо спілкуватися з людьми, які живуть під час війни.
I do, I, I any chance I get, I try to talk to people.
Я намагаюсь спілкуватися з людьми якомога більше, надаю якісь поради, адже дуже добре їх розумію, оскільки сам пройшов через цю травму, яку вони зараз переживають.
I try to understand where they're coming from. A little bit of advice, um, because I've experienced trauma myself.
І цивільні, і військові розуміють, що мають попереду великий шлях, аби дійти до ментального здоров'я.
Obviously, Ukraine, the civilians, the soldiers, everybody is facing um, an uphill battle when it comes to mental health.
Але для мене було великим здивуванням, коли я побачив, що попри тяжкі випробування, українці не ламаються, живуть далі і роблять те, що потрібно.
But what's been so impressive to me and what gives me hope for the future
Благодійний фонд Project Victory Ukraine з лютого двадцять другого привіз в Україну понад двадцять п'ять тисяч турнікетів і десять тисяч тактичних аптечок.
Logan, sir. Because of your help, we were able to take that list of requests for medicine, and with two of our partners, Blue Check Ukraine and Project Cure, we were able to fulfill that list.
Окрема увага лікарням прифронтових регіонів. Туди передали одинадцять контейнерів медичних препаратів. А влітку двадцять третього після підриву греблі Каховської ГЕС американські благодійники допомагали жителям Херсонської та Миколаївської областей. Передали десятки тонн питної води і профінансували зведення восьми свердловин.
Yes, I do, but it's also important to understand that Ukrainians are the ones doing most of the work.
Але потрібно розуміти, що найбільшу частину роботи виконують самі українці.
They're the ones who are out there um, sacrificing themselves.
Вони ризикують своїм життям. Наприклад, зараз моя поїздка дуже коротка, але я зміг поїхати разом з Ігорем на евакуацію. Ми були на лінії зіткнення тільки один день, але Ігор це робить зі своєю командою щодня.
For example, Igor here, um, on this short trip that I'm here, um, I was able to accompany him and help with evacuations.
І так всі українці.
Вже незабаром Джеред поїде додому до Сполучених Штатів, а навесні планує повернутися, аби й надалі разом зі своїми друзями-благодійниками допомагати українцям.
Цю проблему, скажімо так, перемагати.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
І немає того страху, люди не ховаються і не бояться.